Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Але сьогодні я хотів би вам розказати і показати і для себе, і для вас по машині. Так як ви знаєте, що у мене Lacetti 1,8 газ-бензин 2008 року, і вона почала їсти масло. Але в чому сенс? В тому, що зранку, навіть коли вона неділю простоїть, там дві, то вона не димить, виходить. А ось вона починає їсти масло тільки тоді, коли на оборотах. Тобто я, як такий не дуже технічний спеціаліст, в принципі, вирішив те, що якби по головці, по ГБЦ немає ніяких проблем. Ну, якщо ви розбираєтеся в движках краще, ніж я, а я думаю, що ви розбираєтесь краще, ніж я, напишіть мені в коментарях, чи прав я, чи ні. Зараз дивіться, машина простояла десь неділю, тиждень, і я її не заводив. Тобто вона стояла, не заводилася, і вона повністю холодна. Да. І зараз я хочу, в принципі, її завести, показати вам, як вона заводиться, і ви можете подивитися, димить вона чи не димить. І я купив ще ендоскоп. Зараз я, в принципі, все по черзі вам покажу. Спочатку заведу, ви подивитеся, як вона заводиться, димить, не димить, і вийду з гаража. А потім, в принципі, вже в наступний день я вам покажу з ендоскопом, як же ж, в принципі, заліземо в циліндри з ендоскопом і подивимося, що там взагалі по поршневой, тому що пробіг на машині на даний момент 170 тисяч, коли я купив її, був 164. Скільки вона їсть масла, десь, в принципі, літр на 1000. Да, знаю, що це багато, але хочу вияснити, можливо, є там в одному місці підтікання сальника, можливо, виходить туди масло, а можливо, в принципі, і вона з'їдає його. Вихлопна труба, в принципі, чорна. Зараз покажу вихлопну трубу вам. Ні, ну бачите, зараз вона чиста, але в цілому то вона така чорна, масляниста. І так, зараз я піду заводити її, а спочатку ми ж подивимося, скільки має заряд акумулятора. Першим ділом, що ми робимо, ми замірюємо, скільки має акумулятор вольтів. Дивіться, це мультиметр, ну, в принципі, ви всі знаєте. Зараз поставимо і подивимося, скільки він має вольтів, щоб розуміти, заведеться вона чи ні. Так, у нас зараз 12:27. Все, в принципі, накидаємо клему зараз, накинемо клему і можна буде заводити. Так, запуск холодного двигуна через тиждень простою. Давайте заведемо її. Все, в принципі, завелося. Зараз подивимося, димить чи ні. Ну, бачите, дима ніякого немає. Ну ось, повністю все сухо. Ну, якщо б тут був дим, то воно б навіть в гаражі було зараз все задимлено. Так, бачите, дима ніякого немає. Тобто по ГБЦ, як я розумію, проблем взагалі немає. Ну, бачите, тільки ось виходить конденсат. Зараз вона буде прогріватися, і після того, як я буду виїжджати, прогрівшися, також подивимося на вихлопну трубу ззаді, чи буде якийсь виходити дим чи ні.
І так, проїхав зараз десь 10-15 кілометрів, машина повністю прогрілася. І зараз я хочу пару разів газнути, щоб ви подивилися, що дійсно з вихлопної буде йти трохи. Бачите, зараз пар іде, вона парує, бо вона рідко їздить просто. І зараз я пару разів газну, і ви побачите навіть, чи буде дим іти отсюди, чи ні. Бачите? Да. Зараз ось пару разів газнув, і бачите, є такі маслянисті сліди. Ось це можна побачити ось отак от тут. Трохи є маслянистості. Ну і понятно, що сама вихлопна, бачите, вона парує, але коли трохи даєш газу, там вище 4000 оборотів, вона починає диміти. Так що ми заліземо з вами з ендоскопом в циліндри, і якраз я вам покажу, і ви самі дізнаєтесь, бо мені самому дійсно цікаво, як вони виглядають знутрі і чи є, що треба саме зробити в моторі. Тому що ремонт мотора, мені зараз на даний час сказали, що це буде коштувати десь 15 тисяч гривень тільки за роботу, без матеріалів, всяких запчастин. Тобто я не хочу його сильно робити. Звісно, можна залити туди присадки, і вона буде далі їздити собі. Але, по суті, я так не дуже багато їжу, що за 2 роки володіння машиною я накатав аж 5 тисяч кілометрів. Тобто мені прийшлося тільки банку масла додати за 1000 гривень і все. Тому буду дивитися, що там в циліндрах, можливо, там просто кольця треба підкинути, десь залягли якісь кольця і таке. Ну і зараз покажу, в принципі, що тут пробіг 170 тисяч. Насправді, я не знаю, це оригінальний пробіг чи не оригінальний. Я його не скручував, тому думаю, що оригінальний, тому що якщо там подивитися по сідушкам, в принципі, ну і всьому останньому, тут вони не просидені, не продавлені, тобто, в принципі, думаю, що оригінальний пробіг. Так що зустрінемося з вами вже в гаражі. На наступний якийсь прийде десь неділя, можливо, тиждень точніше прийде, або вже трохи менше часу. Якраз я візьму папу і ми заліземо в циліндри з ендоскопом, коли машина повністю буде холодна. І якраз подивимося, що там взагалі. Мені дуже цікаво. Так, тепер для того, щоб залізти в циліндри, я купив ось такий ендоскоп. Бачите, ендоскоп з камерою. В принципі, ось так він виглядає. Зараз я вам покажу, як він під'єднується, і будемо ним залазити в циліндри. Так, щоб нам добратися в циліндри, нам треба оце все повідкручувати. Знімаємо кришку і потім переходимо до катушок. Це 1,8.
Ні, катушки ми не знімаємо, ми знімаємо, свічі витягуємо.
А, ми свічі витягуємо, поняли? Все, я просто спеціаліст такий, що мені треба помощник тільки.
Так, тепер тут відкручуємо оці катушки. Бачите, тут стоять катушки. Тут уже стоїть, бачите, катушка не в цей непосредственний вприск, наскільки я розумію.
Подача сразу йде на свічу.
Да, подача на пісочу зразу. Де немає цих свічних проводів, бачите? Так що таке? Так, тепер треба відключити свічі. Ми почали з четвертого циліндра. Ось свіча.
До циліндра проблем немає.
Та тут двохконтактна вона йде. До речі, не фокусується щось. Зараз покажемо так. Можливо, так сфокусується. Бачите, вона ось масла тут взагалі немає, а тут просто в кінці. Ось так вона виглядає.
Не, все там хорошо.
Все хорошо. <laughs> Так, відкрутили всі свічі. Ось четвертий циліндр. Третій. Другий. Так, хто спеціаліст, треба в коментарях, щоб ви написали, бо ми не знаємо, що це. Ну, папа каже, що це нормально. Тут ось, бачите, масла взагалі нема. На різьбі, ніде немає нічого масла. Все окей. Зараз будемо з допомогою ендоскопа лізти в циліндр. Ось ендоскоп, під'єднуємо і будемо залазити. Так, тепер нам визначитися, де верхня точка поршня.
Ага, второй, третій ми можемо знімати спокійно. Да, второй третій.
Дивіться, сунути. Да, на, держи, поснимай.
Давай.
Так, беремо просто цю камеру. Та ні, мене знімай.
Да.
Это тут камера, тут приложення скачали. Ти дивись, щоб було ж видно ж мене. Так, це камера. Ми беремо телефон, тут треба скачати застосунок і просто під'єднуємо. Бачите? Зараз уже скачано все, просто під'єднали. І ось камера вже показує. Тут можна яркість додати і все. Ну, зараз момент, правильно я зробив чи ні. Оп, так. Вам видно, надіюсь?
Да, ти не отворачуйте, це щось неправильно.
То я сам же ж цей. Ладно, ми зараз тут папа буде цей вести, а я буду знімати. На, дивись, куди тобі треба вести, ти там сам. Бо я.
Так, це що ж поршень?
Це ще свічний колодязь.
Ні. Ага.
Там яркість можна додати.
Сейчас, подожди, його треба виставити. Вирівняти повністю.
Поняв? Бо він закручується, да?
Да, я так.
Там можна яркості додати, тут кнопочкою крутить.
Ща.
Ти не проходиш свічний колодязь.
Ну, потому що він загнутий.
Ага. А він, мабуть, на холоді із-за цього. Він же на холоді замерз та й крутиться, як бараній рог. А, мабуть, якщо б літом було, то воно було б нормально. Оп, я зараз пройду, подожди. Оп, я пройшов, все, ми в циліндрі.
Да, так.
Ми в циліндрі.
Так, все, піднімаю.
Що ми там бачимо по циліндру?
Ну, в житті воно трохи краще видно. Можна ще його провернути, по суті.
Та я проворачую.
Ага, ти проворачуєшся?
Та я ж його крутю. І нічого я не бачу все одно.
Ні, от циліндр. От же ж циліндр.
Це поршень.
Воно поршень, да.
А то гільза.
Можна прикрутити, кстати, цей. А ні, так нічого не.
Настрою, настрою.
Ну, от такому от самому чітко. На середньому рівні ми можемо подивитися, що там.
Де?
Ну що, я не бачу тут ніякого масла.
Нема. Поршень чистий. Це поршень.
Ну, зараз ми, коротше, без камери покрутимося і покажемо потім. Дуже швидко. От, якщо вам буде видно, звісно, це треба було лучше записати, але. Ну, да, я покажу.
А, не.
Давай я буду крутити. Ось бачите, поршень, він навіть тут аж заржавів. Ось.
Ні, то не ржавчина, то нагар.
Якщо. Ну, нагар, наверное. Ну, вам, напевно, от бачите, і тут помітки, оці дві точки, це знімалися поршня і ставилися мітки Кернера.
Це.
Бо в третьому циліндрі ми тільки що знайшли таких три мітки. Якщо в першому знайдемо одну, а в четвертому чотири, то значить. Ну, ось бачите, масла тут взагалі немає. Я не знаю, що вона жре масло, ну тут <laughs> взагалі масла ніде немає, він поршень повністю сухий. Ось. Я по кругу вам проворачую. О.
Ну, зірвало ремень, тому що на отметки на поршнях є от клапанов.
Ну да, тут ось зараз ось, от покажи пальцем.
Да, ось, да.
А, ну да, оце, короче, наверное, поршня соприкоснулися.
З клапанами.
<laughs> Да.
З'їхалися, да.
Потому він і ремень не казав мені предыдущий власник, що він поміняв. Ну ладно, зараз тоді прокрутимо цей. Прокрутимо, получается, циліндри.
А ми зараз попробуємо так даже. Там все одно є зазор.
А, є зазор? Ну давай вперше тоді зазор.
Должен бути зазор. А ну на, витягни, тому що мені легенько тільки.
Давай я витягну. Ага, я бачу, да.
Вставляй четвертий.
А, от четвертий трохи з маслом вроде бы. А, ні. Ну це, я, кстати, близько, його б надо. Четвертий якийсь странний.
У четвертому циліндрі є проблемки.
Ну, щось трохи нагара є. Нам треба відкрутити все-таки, да, зробити так по-людськи.
Ні, ні.
Та ні, нам його треба опустити просто, пап.
Не, постав перший.
А, перший ні.
Все, ось точка є теж першого циліндра. Значить, це точно знімали поршня, двигатель робили, перебирали.
Ну, ось бачите, тут масла нема, а в четвертому. Ну нам треба. Давай його, може, все-таки колесо прокрутимо.
Як хочеш, можеш підняти домкратом.
Ну, давай колесо. Так, папа у нас тут, а я у нас тут. Підняв домкрат, поставив п'яту передачу. І що тепер крутить?
Да, прокручуй.
Так, достатньо легко прокручується. Вообще там двома руками без особого напрягу. Так що зараз ми починаємо дивитися четвертий циліндр. Отак, кстати, ярче. Так, залізли ми в четвертий циліндр. І що у нас тут? В принципі, бачу, що масла немає, нормальний циліндр. Хон риски немає, да, у нас же ж тут?
Ну, є, не, ні, є, ось дивись, риски по циліндрах. Бачиш, отрисовано.
А, да.
Так що його або точили, або робили.
Ну ось циліндр. Ось, бачите, масла немає ніде.
Не нагара, не масла. Точка поршня.
Ча? Да, ну це точно.
Ну, це.
Чи ж тоді вона жре масло? <laughs> Так, коментаторі, напишіть, чого вона жре масло, якщо ніде нагара немає, нічого немає, а масло типу жре воно.
Не скажу тобі. Ось от точка от поршня, от клапана на поршню. Тоже. Значить, всі вони пострадавші.
Коротше, зустрілися вони раз були.
Да.
Ну, вон такий циліндр. Нічого там такого катастрофічного, масла немає. Може, вам погано видно, але типу масла немає.
Та ні.
Ну так.
Нема ні нагара, ні.
Так, масло я долив. Масло заливаю ось таке. 10В40. Хада. Може, це якесь масло не таке. Тому що якби зараз я вийду на вулицю, там де краще чути, і запишу вам вже концовку. От це ось таке масло. Не знаю. Так. Так, ось, в принципі, і подивилися ми, що там знаходиться в циліндрах. Нічого не зрозуміло, свічки чисті, циліндри повністю чисті. Зранку, коли заводиться, масла немає, тобто маслосйомні колпачки теж ніяких проблем з ними немає. Вони виходить, що тримають і все з ними добре. Вона димить, коли нагрузка йде, там обороти там 3000, 4, коли на підйом буває димить. Вихлопна труба знизу. Так, в попередній раз сіла камера. І так, ми дійшли до того, що циліндри чисті, в принципі, і коли я даю їй нагрузку, там 3-4 тисячі оборотів під нагрузкою, тобто коли вона їде там під горку або ще щось, то вона починає, в принципі, ну, кидати димом. Не знаю, ось зараз, до прикладу, я витер трубу, бачите, ось вона чиста, але по кайомки отут чорний такий нагар. Так що тут уже питання до спеціалістів, можливо, хтось є моторист, реально хто розбирається. Я, в принципі, вам показав циліндри. Циліндри реально сухі на свічах, на різьбі теж масла немає. Маслосйомні виходять нормальні, поршні теж нормальні, масло ніде з неї не витікає, але навіть якщо десь підтікає, то вона не може стільки підтікати і витікати, в принципі, правильно ж? Я думаю, так. І масло, і з труби йде чорний дим. Що це може бути? От хто знає. От я просто тільки що там от заказав, до прикладу, цей ендоскоп, да, за 200 гривень. Я зекономив своїх там десь 15 тисяч гривень, це як мінімум, бо робота майстра коштує 15 тисяч гривень, щоб вскрити там мотор. Та навіть якщо просто мені вскрили б мотор, от самі подумайте, вскрили б мені мотор, зняли б головку, да? Це вже треба, якщо хто знає, треба зміняти шпильки взагалі, ці болти на головки, чи не треба. Це вже головку, якщо зняли би, треба було міняти би прокладку.
Масло треба було поміняти. Потім ще що треба там, шпильки. І, в принципі, що, вони подивилися би циліндри, що вони нормальні, покрутили би що цим коленвалом, подивилися поршні і що потім? В принципі, знову зібрали би в другій послідовності. Я заплатив за це 6 тисяч, 5-6, просто за те, що вони його вскрили би. І плюс ще матеріал, ну, в десятку би просто за те, що я цей ендоскоп не купив за 200 гривень. Так я купив ендоскоп за 200 гривень, просто заліз в циліндри, подивився, як там, що там. І тепер, в принципі, він мені пригодиться і для других якихось цілей. Я можу тепер, якщо буду купувати там машину собі іншу, то можу залізти знову з цим ендоскопом в інший мотор і вже подивитися. Але ось дуже цікаво виходить, що як воно так взагалі працює. От не знаю. Напишіть в коментарях, хто дійсно розбирається, дуже цікаво, тому що, в принципі, я вже думав і робити мотор, потім передумав, бо просто масло долив і поїхав. І хто, можливо, стикався з таким, може хто у кого було, можливо, у кого були ЛАЧЕТИ взагалі 1.8, може це вони і так, і це їхній розход масла. Типу, я не знаю, ну. Чи, можливо, масло якесь не то заливає, може треба 5В там 40, 5В30, може ще ось таке щось лить. Ну, хто знає просто. У папи теж ЛАЧЕТИ, вже навіть цікаво піти його циліндри подивитися, але, в принципі, вона у нього не димить. І він заливав останній раз 5В30, а я заливаю 10В40. Ну, якось так. Коротше, так що все, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, буду читати, щось будемо робити на наступний раз. Всім пока.